Добрий день, шановні батьки та мої дорослі сонечка. Сьогодні, переходячи дорогу на перехресті, я помітила, що машини стоять і не рухаються. Я запитала у них, чому вони не їдуть по своїм справам. Вони мені відповіли, що світлофор зламався і його забрали ремонтувати. А без світлофора вони не можуть визначити, кому їхати, а кому пропускати. Якщо вони почнуть рухатися одночасно, то може виникнути дорожня транспортна пригода, тобто аварія. Діти, пропоную вам допомогти машинам і побудувати з цеглинок LEGO світлофор, щоб вони якнайшвидше дісталися до місця призначення.
Перед тим, як розпочати конструювання, давайте перевіримо, чи вмієте ви перейти вулицю. Подивіться ліворуч, треба для перестороги, і поглянути праворуч посередині дороги. Знати правила прості, для безпеки маєш ти. А для роботи нам знадобиться багато маленьких цеглинок чорного кольору, 5 великих цеглинок чорного кольору і по одній маленькій цеглинці червоного кольору, жовтого кольору і зеленого кольору. Спочатку беремо одну велику цеглинку чорного кольору. Це буде наша підставка, на якій буде стояти світлофор. Покладемо посередині маленьку цеглинку чорного кольору. Наверх неї ще одну таку саму цеглинку. Далі накриваємо великою чорною цеглинкою. Далі беремо зелену маленьку цеглинку та накладаємо посередині. З правого та лівого боку від зеленої цеглинки прикладаємо по маленькій чорній цеглинці. І все це накриваємо великою чорною цеглиною. Ось зелене око світлофору готово. Далі нам знадобиться жовта маленька цеглинка. Посередині прикріплюємо її, а з боків від жовтої цеглинки прикріплюємо по маленькій чорній цеглинці. Накриваємо усе великою чорною цеглинкою. І тепер зверху прикріплюємо червону маленьку цеглинку.
І так само з боків кріпимо по маленькій чорній цеглині. Накриваємо усе великою чорною цеглиною посередині. Ось наш світлофор дивиться усіма трьома очима.
Ось такий світлофор у мене вийшов. Нумо повторювати кольори світлофора для пішоходів. Червоний – стій, рушать не можна, пам'ятати мусить кожен. Ти постій, не поспішай, та зелений почекай. Жовтий сигнал. Світло це повідомляє, що зелений бути має. Ти при цьому не вовтузься, переходити готуйся. Зелений сигнал світлофора повідомляє: все, нарешті можеш ти цю дорогу перейти. Всі машини нас чекають, на зелений пропускають. А зараз я хочу перевірити вас на кмітливість. Назвіть мені овоч, фрукт або ще щось, що може мати зелений, червоний та жовтий колір.
Так, звичайно, яблука можуть бути червоного, зеленого і жовтого кольору. І груші, перці болгарські, помідори і осінні листочки. Можливо, ви ще щось пригадаєте?
Молодці! Пригадаймо, що ми сьогодні конструювали. А з чого ми конструювали світлофор? А які цеглинки і якого кольору нам знадобилися для конструювання? А навіщо потрібен світлофор? Чи пам'ятаєте ви, який колір світлофора дозволяє переходити дорогу? А який забороняє рух?
Ви запам'ятали, що може мати зелений, червоний та жовтий окрас? Ви гарно сьогодні попрацювали. Я і машини вам дякуємо за допомогу. А ви не забувайте, що світлофор працює не тільки для пішоходів, а й для транспорту. Па-па! Шановні батьки, вчіть дітей правила дорожнього руху. Адже безпека зберігає життя та здоров'я. А я вам дякую за перегляд та співпрацю. До нових зустрічей!